Сучасний веб-портал Пенсійного фонду України. Які сервіси доступні онлайн у 2025 році після авторизації? Функціонал веб-порталу суттєво розширився за останні 5 років. Після авторизації за допомогою кваліфікованого електронного підпису доступні ключові онлайн-сервіси. Оформлення електронного пенсійного посвідчення. Подати заявку можна через веб-портал ПФУ, а після опрацювання документ стане доступним у мобільному застосунку «Дія». Оцифрування трудової книжки. Можна самостійно завантажити скан копію трудової книжки або додати записи вручну на веб-портал Пенсійного фонду України, після чого дані про трудову діяльність будуть внесені до реєстру застрахованих осіб. Електронний лікарняний. Система автоматично передає дані від лікаря до роботодавця та Пенсійного фонду України, що прискорює процес виплат. Подання заяви про добровільну участь у пенсійному страхуванні. Це простий спосіб здійснювати добровільні страхові внески для збільшення пенсійних виплат у майбутньому. Подання заяви на отримання житлової субсидії або пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Для призначення житлової субсидії або пільги можна подати заяву та необхідні документи, або спрощену заяву в один клік за експериментальним проєктом. Заява на призначення, перерахунок, продовження страхової виплати. Потерпілі на виробництві або члени їх сімей, які мають право на страхові виплати, можуть подати відповідну заяву онлайн. Для ветеранів війни на веб-порталі втілено можливість подання заяви про взяття на облік і надання пільг за експериментальним проєктом. Окрім самого ветерана, подати спрощену заяву на призначення пільг можуть члени його родини. Для внутрішньо переміщених осіб запроваджено сервіси подання заяви на субсидію, на найм житла та про участь у програмі «Прихисток». Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.